Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і огляд цього стенду Gorilla Custom X я мав зробити рік назад. За цей час я встиг змінити дві студії і три камери, але борги я віддаю, навіть не дивлячись на те, що це буде по суті один з найскладніших оглядів за все моє життя, по двом причинам. Перша – те, що конкретно мій екземпляр Gorilla Custom – це один з двох існуючих в світі і єдиний у світі з моїми модифікаціями. Поки що, у всякому випадку. Втім, ви можете без проблем замовити модель, як у мене, і вартість її складає три тисячі п'ятсот гривень. Однак, на момент написання сценарію, на момент зйомки, їх існувало всього дві одиниці. І це хендмейд. Український хендмейд, зроблений ультрапрофесійно всюди, де тільки можна, а місцями навіть краще, ніж на фабриці дяді Ляо. Тому самі розумієте, наскільки соромно по факту критикувати український хендмейд. А я буду його критикувати, навіть не сумнівайтесь, але не так, як ви думаєте. І виробнику стенду я всі мої критичні пункти вже давно розповів. Я, власне, не так давно консультував його на тему, як можна потенційно адаптувати новий стенд під S.T.A.L.K.E.R два. І в цьому криється, власне, одна з переваг хендмейдів, те, що виробник до вас прислухається. Ця модель спочатку робилась, по суті, під мене, під мої задачі. Я просив собі демонстраційний стенд, вертикальний, котрий буде максимально сумісним із усім у світі, з вентиляторами, з радіаторами, материнками, накопичувачами, відеокартами. Завданням Gorilla Custom X з самого початку було приймати в себе і Arctic Freezer два на чотириста двадцять міліметрів, і ASUS ар ті екс сорок дев'яносто, і ASUS ар о джі Strix ікс шістсот сімдесят і міні-формату, і бути при цьому монолітним, крутим, стильним та надійним виробом. І стенд? Так, поки що все це робити здатен. Не все одразу, поки що, але здатен. Друга причина складності цього огляду у тому, що тестовий стенд оглядати насправді дуже просто. Це шмат металу, у який або вміщається, або не вміщається набір компонентів. Тут немає обмежень на довжину відеокарти, висоту процесорного кулера, немає обмежень на розміри радіатора або довжину блока живлення. Повітряний потік у цьому стенді не актуальний. Однак на щось обмеження ж є, правда? Так, звичайно, бо це в першу і єдину чергу демонстраційний стенд. Навіть не тестовий, а демонстраційний. Це не робоча станція, тому тут, наприклад, немає жодного посадкового місця під накопичувачі, які, в принципі, вже й не оглядаю. Тому взагалі навіть два з половиною дюйми сюди нікуди не встане. Що на материнці є?
Та й ось до. Далі, тут немає жодного виносного посадкового місця під вентилятори. Є кріплення під рідинне охолодження на двісті сорок або двісті вісімдесят міліметрів. І його, в принципі, без особливих проблем можна використати для демонстрації радіаторів на чотириста двадцять міліметрів. Хоча розташування трубок може бути проблемою, треба ввести їх знизу, бо вгорі заважає метал. І взагалі це кріплення треба було б доробити, але я про це розповів власне виробнику. З іншого боку, відеокарти можна встановити і горизонтально, і вертикально. Кріплення йде в комплекті. Можна встановити додаткову плексиглазну скобу для підтримки відеокарти. Присутня навіть ар джі бі підсвітка, ще й із синхронізацією під материнку. Сама рама для відеокарти досить вальяжно себе почуває горизонтально, однак вертикально це моноліт. І тут я плавно перейду до загальних нюансів збірки П К. Gorilla Custom має масу дев'ять кілограмів. Сам по собі. Тільки стенд. Так, це не найважчий компонент, який я оглядав в житті, бо найважчим були шістнадцять кілограмів у Fractal Design Define сім ікс ель. Але це все рівно багато. І щоб зрозуміти, звідки це взялось, ось вам приклад. Для однієї з модифікацій Gorilla Custom X, про яку я розповім надалі, я зробив декілька дірок в основі. І просто оцініть, просто подивіться на цей метал. Це сталь промислової товщини та якості. Далеко не у всіх корпусів для П К загартоване скло настільки товсте. А у звичайних корпусів, якщо одна зі сторін має товщину більше пів міліметра, це вважається майже що надлишковим. Тут чотири міліметра. Я не думаю, що Gorilla Custom зупинить кулю, скажімо, двадцять два ел ар, але якщо зупинить, я не здивуюсь. Втім, перейду до недоліків. Вони всі пов'язані з тим, що я в першу чергу оглядач, і лише у всі наступні черги користувач. Я користувач, я від корпусу в захваті, від стенду в захваті. Як оглядач у мене проблеми. І так, я згоден. Саме тестовий стенд мені підійшов краще, аніж демонстраційний. Ну, наприклад, ось ці ось зрізані ніжки не вміщаються на поворотний стіл Vivat Turntable ді двадцять шість. Теж українського виробництва, до речі, огляд вже є на каналі. Цих ніжок стосується і моя основна модифікація, бо окрім вміщання на поворотний стіл, вони гарантовано будуть царапатись о стіл звичайний, коли будуть на ньому стояти, бо це метал, це не гума. Гумових прокладок тут немає. Виробник це продумав. В комплекті до стенда йде шкіряний коврик, на який можна стенд поставити і нічого царапатись не буде. Але якщо стенд треба рухати часто туди-сюди, як я рухаюсь з мого основного столу на стол для зйомки, то виникнуть проблеми. І, на жаль, для мене свої комп'ютери я рухаю часто. Робота така.
компи рухати. Коротше кажучи, з ніжками треба було щось та робити. І я взявся за справу. Коврик мені дуже сильно допоміг. Ну а далі трішки роботи з гарячим клеєм, трішки роботи ножицями, принесення у жертву коврика, і маємо шкіряні ніжки. Причому і знизу, і зверху, бо перевертати стенд догори дригом мені теж довелось. А зверху, як і знизу, ніяких ніжок немає. Це моя особиста модифікація. Звичайно, не ідеальна, але якщо повезе, вона буде у наступних версіях даного стенду. Можливо, виробник схоче замовити окремі гумові ніжки. У будь-якому випадку, мою проблему в наступних версіях ви зустріти повинні не будете. Це, втім, не все. Є ще декілька деталей, котрі ви не побачите в наступних версіях. Я дуже і дуже сподіваюся, що не побачите. Частина з них мінімізується, якщо трохи змінити порядок зборки П К, але частина залишається і відносно неприємна. По-перше, кабель менеджмент. Він по факту майже відсутній. Доступ до роз'ємів у верхній частині корпусу, наприклад, варіюється від проблематичного до майже неможливого. Вирішити проблему могли б або просто отвори в металі, або скосі вирізи, або, скажімо, шматки металу встановлені на магнітах. Легко зняв, легко встановив, проблем немає. Центральні отвори під кабель менеджмент не функціонують. Тобто вони є, але, скажімо, під материнку верхній отвір перекривається перфорованою частиною. Насправді, і так, я помітив через рік, визнаю, позаду корпуса над Б Ж оці ось отвори, які я думав, що це доступ до материнської плати або щось декоративне. Ні, це кріплення для радіаторів аж на триста шістдесят міліметрів максимум. Але тут два моменти. По-перше, щоб встановити туди, аби зняти звідти радіатор, треба розібрати Gorilla Custom X навпіл, що вимагає і купу сил, і купу часу. По-друге, отвори все ще не універсальні і не підходять під товсті гвинти вентиляторів, лише під тонкі гвинти радіатора. Тобто навіть якщо ви закріпите туди рідинне охолодження, так, воно буде виглядати абсолютно шикарно, але працювати з ним буде проблематично. Знову ж таки, демонстраційний і тестовий стенди – це не одне і те ж. Майже всі ці проблеми вирішуються плюс-мінус просто зміною послідовності збірки П К. Встановлюємо на материнку кулер, одразу приєднуємо вентилятор, потім обов'язково приєднуємо кабель сі пі ю до материнки. Можна і двадцять плюс чотири пін, але це вже не критично, на відміну від. Далі прикручуємо материнку до корпуса всюди, за виключенням верхніх гвинтів, або верхні теж, якщо ви зможете до них дістатись. Далі під'єднуємо кабель двадцять плюс чотири пін, якщо не під'єднали до цього, потім встановлюємо відеокарту. Загалом це все. Тепер, чи є у корпуса недоліки, які неможливо виправити послідовністю збірки? Так, кнопка живлення не має індикаторів на конекторах, тому підключати її доведеться на п'ятдесят відсотків всліпу. Але це не так страшно, як наступне. Для під'єднання ар джі бі вгорі на корпусі треба мати спеціальний перехідник, який, як стверджується, йде у комплекті до материнок. Але ось у мене є дві материнки, і у жодної материнки цього кабеля в комплекті не було. І так, ці перехідники можна придбати, але лише через AliExpress. В Україні їх, на жаль, немає. Тому обов'язково заздалегідь перевірте, чи є у вас такий. І я дуже сподіваюся, що такий кабель йтиме у комплекті до всіх наступних таких стендів, навіть якщо за це буде мінімальна або доплата, бо коштують вони небагато, їх просто знайти важко. У якості підсумків нагадаю наступне. Gorilla Custom X – це приклад того, що комп'ютерні і не тільки комплектуючі українського виробництва існують, і по якості вони виключно круті. Власне, я вже оглядав поворотний стіл Vivat для фотографії, я знаю про існування преміальних аудіобрендів типу Verum Audio, про виробництво планарних драйверів Rinaro, про рехаузінг оптики з Iron Glass і ще багато чого. Суть у тому, що дивлячись на Gorilla Custom X, ти розумієш, що підтримка українського виробника – це дуже легка справа, бо речі українського виробництва у найгіршому випадку конкурентоспроможні, але зазвичай просто топові. І ця річ топова. І не лише у плані якості, але й у плані індивідуального підходу. Посилання на виробника та сторінки його в соцмережах я надам гарантовано, не хвилюйтесь, але врахуйте, хендмейд не за одну годину робиться. Можливо, треба буде почекати. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи цікаво вам, щоб я зробив окреме відео про українських виробників техніки. Бо стенд, хоч як і якісний, так, виготовити одна справа. Виготовити драйвери для планарних навушників Meze Empyrean за три тисячі баксів зовсім інша. Тому пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка шістсот, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza ер два ес. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!